Наша організація є неприбуткова, звільнена від податків. Ми збираємо речі для конкретного сиротинця в Червонограді, де проживає постійно понад 150 дітей зі всієї України, абсолютно зі всієї України. І дирекція попросила нас, щоб ми зібрали їм збірку речей для трудового навчання в цей раз, і також речі для арт-терапії і, звичайно, такі речі першої необхідності. І дуже мені приємно, що стільки речей було сьогодні нам пожертвовано людьми-прихожанами і взагалі людьми доброї волі, які вирішили для себе важливим прийти підтримати цю нашу ініціативу. Організація створилася 2 роки назад як своєрідна група підтримки для молодих українських жінок, власників business і підприємців, і взагалі людей, жінок, які хочуть цим займатися самостійною своєю справою в Америці. І впродовж цих 2 років ми зібрали хорошу групу таких жінок. Ми маємо велику підтримку як і спонсорів, жертводавців, так і великий інтерес до себе зі сторони американського business. І сам процес показав, що крім того, щоб об'єднати оцих українок для того, щоб допомогти розвиватися в американському середовищі їхньому business, разом з тим ми хочемо робити щось і для нашого суспільства, для підтримки України. І через то нашою ніби такою філантропічною місією є опіка за сиротинцями. І цієї весни ми почали активно розповсюджувати інформацію про хостинг з України. І люди мають велику можливість взяти до себе літом, всередині липня буде коло 50 дітей, які приймають участь в цьому хостингу. І всіх бажаючих, хто хоче дитинку взяти на 3 тижні до себе, показати, що таке сімейне життя, показати, що таке життя сімейне в Америці, в Чикаго, чи де би не було, це є nationwide програма, тобто вона йде на всі штати. Ми закликаємо, ми просимо зголошуватися чим швидше. Аплікації подаються тільки до 15 квітня. Після того вже йде процес в Україні для виготовлення паспортів, замовлення білетів і так далі, і так далі. Так що, хто має бажання взяти дитину до себе в гості і в подальшому, хто хоче ту дитину усиновлювати, просимо зголошуватися.
Аплікацію можна, ми висилаємо аплікації персонально, і інформація про це може бути знайдена в нас, як в нас на офіційній сторінці "Українські жінки в бізнесі" ukrainianwomeninbusiness.com, так і на сторінці цього нового нашого проекту, це є adoptfromukraine.com. Можете мені дзвонити, я стараюсь телефон відбирати. <laughs> 773 837 6262.
Як ви бачите, сьогодні ми збираємо речі першої необхідності для сиротинців в Україні. Це все всім відомо, що зараз на Україні дуже важка ситуація. Їх весь фокус іде на політику і на війну, але насправді ми, як жінки, які маємо можливості допомогти, наш фокус просто щоб допомагати дітям на Україні, які є найменш захищені. Війна війною, але, звичайно, їм потрібен одяг, їм потрібні самі прості речі, як зубна паста і, не знаю, іграшки, тому що вони все рівно діти.
Ми збираємо ці всі пачки сьогодні і плануємо їх відправити як не за тиждень, то максимум за два, тому що розрахунок є такий, що ми хочемо, щоб вони були отримані дітками саме на Великдень або до Великдня. Потім ми звітуємо, ми про всі свої проекти ми стараємося звітувати, стараємося бути якнайбільше прозорими, щоб люди бачили, куди ці гроші йдуть, куди йдуть їхні пожертви, чи це фінансові, чи це в формі, як сьогодні ми бачимо, речі.
Ми є аполітичною організацією, тобто ми намагаємося стояти осторонь, звичайно, осторонь політичних подій, але те, що відбувається в Україні, звичайно, нам не байдуже. Тому ми намагаємося зібрати якнайбільше коштів для того, щоб передати їх в українські сиротинці. А ми також намагаємося зібрати речі, одяг, канцтовари, якщо у вас є. Якщо у вас є предмети особистої гігієни, це теж нам потрібно. І ми їх передамо в Україну за кордон.
Ми отримаємо багато запитань на рахунок, чому саме ми вибрали такий тяжкий шлях збирання, пакування, пересилання, а чи не простіше було би це зробити, просто перерахувавши гроші? Відповідь є дуже проста. Ми рахуємо, що таким чином ми все-таки маємо більший контроль, і ми знаємо, що ці речі дійшли саме туди, куди вони призначені, і загалом речі отримують волонтери. Це не йде абсолютно ні в який сиротинець безпосередньо. А волонтери беруть на себе повністю відповідальність за ці речі і за вручення тих речей з рук в руки, скажімо так. І таким чином всім нам є спокійніше, і ми знаємо, що ці місії, ці наші кроки, які ми робимо, вони не є в пустоту, вони є реально дієві.
І ми будемо продовжувати такого типу акції. Так само з fundraiser. Ми робили fundraiser, ми зібрали ці гроші, але ми взяли на себе відповідальність і ми вибрали важчий шлях. Ми шукали команду, яка підписала з нами контракт, які нам загарантували те, що робота буде здана в сроки і, звичайно, отримали повну оплату тільки після того.